Всім привіт! Ви на каналі Андрієнко Андрій. Сьогодні я покажу, скільки в мене вже вилупили качки каченят. Все одна лупить. Зараз закриємо її. А, не тільки каченята ж в мене лупляться. Зараз, вибачайте. Ось. У мене ж теперки не тільки каченята є. У мене індичка вилупила. Все, залишилось під нею там буквально два яйця. Ця ще сидить. Ось мої самі старші курчата. Що такі оці самі останні. Каченята ось вже. Каченята, кажу, курчата. Ось ще в мене курка сіла на качині яйця. Ти їх обогріваєш, усі вигрієш. Ну все, все, що ж. Ці курчата ще бігають. Все, ці старі качки буду сьогодні рубати. Зараз буду набирати в котел воду, нести дрова. А поки можу вас залишити біля каченят, що вилупила качка сьогодні, що я вам зараз покажу. Так. А, в мене ж не тільки одна коричнева тут вилупила каченят. Зараз. Хвилиночку. Так, о, в мене ж не тільки коричнева вилупила каченят, в мене тепер і голуба вилупила каченят. Це коричневої каченя, все голубої каченя. Коричневої. Качка, грій їх бери. Ось такі є, такі гарненькі. Кому потрібно, можеш, як завжди, продати. Ціна 100 штучка. Можна з качкою. Качка 500. Голуба 600. Ось.
Все, друзі, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Чекайте ще сьогодні відео, як буду <clears throat> переселяти індичат до індички. Все, всім пока.